Відтепер вартість місячного проїзного квитка на електротранспорт знизилась із 195 гривень до 140. Заступник Житомирського міського голови Дмитро Ткачук каже, що через завищену ціну користування проїзними квитками було мізерним.
Що вони мешканці міста Житомира мають
Аби не втратити постійних пасажирів, мерія міста вирішила знизити вартість квитка.
Ціна на проїзний була знижена з 195 гривень до 140, на 55 гривень для громадян, 70 для студентів і 35 для учнів шкіл. Тобто ми бачимо, для учнів це фактично там гривня проїзд на день.
Така прив'язка пасажирів до комунального транспорту має на меті збільшити кількість споживачів саме в трамвайно-тролейбусному управлінні. Окрім цього, збільшити кількість пасажирів планують за рахунок додаткових акцій.
Спільно з кінотеатром «Україна» узгодили такий формат акції, що кожен власник нового проїзного, який закінчується на парну цифру, а фактично це кожен другий проїзний, отримує запрошення на двох осіб до кінотеатру «Україна». Придбавши проїзний, ти можеш їздити як вдень, так і ввечері. Ввечері це 6 гривень, все ще більша економія для конкретно кожного споживача.
Також трамвайно-тролейбусне управління розширило графіки роботи електротранспорту.
Тролейбуси починають працювати з 4-ї і працюють до 12-ї ночі. Перший тролейбус виїжджає в 3:47, останній заїжджає пів на першу ночі на сьогодні. В середньому десь з інтервалом в 30 хвилин якби рухається комунальний транспорт. По окремих ділянках це навіть частіше, ніж на сьогодні є маршрутки. Нічні тролейбуси є рентабельними, ранковий підвіз до електрички є навіть прибутковим.
За результатами першого місяця буде підбито підсумки щодо обсягу продажу квитків. Заступник міського голови Дмитро Ткачук переконаний, аби не втратити пасажирів електротранспорту, ціни на проїзд потрібно не підвищувати, а знижувати. Тоді ним і будуть користуватися.